Вітаю вас на каналі ПДД Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо про дерево сили за Керолін Мехломакулу. Мета: допомогти дитині визначити свої сильні сторони і захистити навички почуття, успішності у творчій роботі, додати впевненості у власних силах та можливостях, долати труднощі. Матеріал: аркуш паперу формату А4 або А3, кольорові олівці або пальчикові фарби. Інструкція. Нехай дитина покладе долоню на аркуш, злегка розчепиривши пальчики, та обведе її. Контур кисті буде стовбуром дерева, а контури пальців гілочками. Якщо дитина бажає, вона може домалювати додаткові гілочки, текстуру кори тощо. Після цього нехай намалює корону. Дитина може зробити кожен листочок окремо або ж вмочивши пальчик у фарбу і проставивши кольорові відбиточки довкола гілочок. Під час малювання спонукайте дитину називати її сильні сторони, приємні дії або людей, які її надихають, допомагають їй. За бажанням можете написати ці слова на гілочках або листочках. Коли малюк буде готовим, поясніть дитині, що це дерево свідчить її сили та вмінь. Варіант виконання. Якщо дитина взагалі не знає, із чого почати, або ж відмовляється малювати, бо не впевнена у собі, допоможіть їй. Обведіть свою долоньку, а поруч дитини, так, щоб вони утворили один широкий стовбур. Відтак по черзі домальовуйте додаткові гілочки й листочки зручним або доступним способом. Їх вашою і з вашою допомогою дитина почувається впевненіше, відчуває підтримку, а малюк великого міцного дерева додасть дитині сил.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі ПДД.